А ти, пречистая святая, ти, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої чистою святою пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і наді мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене. Вночі і вдень, і ввечері, і рано витай зі мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.